Треба перерости своє его. Бо якщо людина щось створює лише для того, щоб пестувати своє его, який я гарний, який я розумний, який я найкращий, ну ці нарцисичні всі штучки, то, по-перше, її шлях буде дуже болісним, і, по-друге, коротким. Бо на одному лише его ти нічого хорошого не зробиш. Здолати труднощі, мати мотивацію долати страхи тобі допомагає ідея, яка виходить за межі твого его, і ти розумієш, що оце я роблю, творчість, книжка, пісня, фільм знімав або ще щось, щоби допомогти іншим людям вирішити їх якусь проблему. Якщо Вакарчук, співак Океан Ельзи, співає пісню, наприклад, пише текст, писав текст пісні там «Обійми мене, обій». Він же якусь свою історію, свій біль вкладав в той текст. І люди, які йдуть на його концерт, які переживають, можливо, стан розлучення, їм самотньо, вони спустошені, вони чують «Обійми мене», і вони хочуть, щоб це про них, це про їхній біль. Вони можуть проплакати в цей момент. І коли вони пропускають через себе оці емоції, їм стає легше. А він залишає той слід, слід в світі, слід в людях. І оця місія, яка виходить за межі твого его, і коли ти розумієш, що ти робиш внесок, ну, скажімо так, в духовний простір, от воно і робить тебе сильним, незламним, попри що. Це як зараз наші військові. Хтось йде воювати за свою сім'ю, дякуємо їм. У когось мотивація за майбутнє України, щоб Україна як держава збереглася. І він готовий покласти своє життя. Його мотивація виходить за межі його его. І тоді така людина здолає будь-яку труднощ, страх або перешкоду.
Так, дякую тобі за це.